Десятикласники спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської, а саме учні класу Феррекспо, минулого тижня вирушили у подорож. Нетривала мандрівка була плановою і передбачала екскурсійну поїздку на найсучасніше і наймолодше підприємство гірничодобувної промисловості Європи – Єристівський гірничозбагачувальний комбінат. На правах господаря школярів зустрічав Тарас Зінченко, виконувач обов'язків генерального директора ТОВ «Єристівський ГЗК». Для нього ця мить видалась не лише відповідальною, а й хвилюючою, адже серед юних екскурсантів і екскурсанток була його донька Анна Зінченко, яка вперше у житті приїхала, так би мовити, до тата на роботу. Саме з родини Зінченків для учнів класу Феррекспо розпочалась серія зустрічей із назвою «Професії моїх батьків». Екскурсії Єристівським ГЗК передувало спілкування школярів із виконувачем обов'язків генерального директора підприємства. Десятикласники мали можливість поставити Тарасу Зінченку будь-яке питання, на кожне з яких він дав чесну і вичерпну відповідь. Найперше, що цікавило учнів, чи сам теперішній керівник у підлітковому віці обирав свій майбутній професійний шлях і чи одразу зрозумів, що йому вдасться побудувати успішну кар'єру. Тарас Зінченко зазначив, що з юнацьких років був впевнений у тому, що свою кар'єру будуватиме у рідному місті. Він завжди цінував свій рід і походження, а його рід, до речі, бере свій початок із селища Горішні Плавні, де колись мешкав його батько. Обирати вищий навчальний заклад для здобуття професії довелося самому, а розуміння, ким би хотів стати, прийшло вже наприкінці 11 класу. Поїхав вступати до вишу, який наразі називається Дніпровська політехніка, із думкою про майбутнє працевлаштування на Полтавському ГЗК. Життєві обставини склалися так, що закінчити виш на денному відділенні не вдалося. Тож після 3 років навчання на стаціонарі перейшов на заочне відділення і працевлаштувався на комбінат.
До 2003 року, 3 роки я пропрацював именно помощником машиниста бурової установки. Да, був підмінним мастером, був підмінним машинистом буровим, але офіційно робив помічником машиниста бурової установки. У мене були дуже гарні наставники. Це такі, як Степа Крамаренко, Андрій Федоренко, вони були одні з лучших машиністів на той час. І так вони мене дуже-дуже швидко навчили професіям, тому що інститут дає теоретичні знання, практику ви все одно получаєте вже непосредственно на праці. Далі в мене було, я прийшов на вибуховий цех робити, зразу робив інженером-технологом, потім робив мастером в кар'єрі, далі робив начальником участка, начальником цеха взрывного. Далі Перейшов на Дніпровське рудоуправління. З 2016 5 років я очолював Дніпровське рудоуправління Полтавського ГЗК. При реорганізації об'єднання зараз у 2021 році кар'єр Полтавського ГЗК і вместе з Дніпровським рудоуправлінням було передано Єристівському ГОКу, произошла реструктуризація. І зараз Єристівський ГОК відповідає за розробку корисних копалин на всіх трьох кар'єрах. Це як на кар'єрі Полтавського ГЗК, Єристівського ГЗК і майбутнього Білановського ГЗК. І в 2021 році я перейшов на Єристівський ГЗК. Спочатку я робив директором по організації виробництва та ремонтам. І з 22-го вже під час війни, в июні 22-го року, був поставлений виконуючий обов'язки Єристівського ГЗК. Ну і по даний час працюю тут.
За плечима у Тараса Зінченка не одна вища освіта. 2002 року він закінчив виш за спеціальністю «Економіка підприємства». Це дозволило йому обійняти керівні посади. Очільник підприємства впевнений, такого б злету кар'єрними сходами не було, якби не перша освіта і не досвід роботи гірником, а також колеги-наставники, які дали чітке розуміння, як керувати таким потужним підприємством і розумітися на усіх нюансах і тонкощах роботи. Цікавило старшокласників питання забезпечення гендерної рівності на ЄГЗК. Гендерне питання не є проблемою для сучасного підприємства, тому жінки і чоловіки на Єристівському ГЗК мають рівні можливості для своєї професійної реалізації.
Жінок привлекаємо до всіх професій, які тільки можна на підприємстві. У нас на підприємстві є жінки, які управляють большегрузними самосвалами, є жінки, які управляють сменой в диспетчерском пункте, которая управляет двумя карьерами и всеми машинами в карьере. Есть уже жінки, подготавливаем к мастерам, поэтому равноправие тут тоже в горной промышленности у нас тоже уже выравнивается.
Учні класу Феррекспо запитували про перспективи подальшого розвитку комбінату і про труднощі, з якими стикнулося підприємство від початку повномасштабного вторгнення. Тарас Зінченко зазначив, важкі періоди час від часу можливі, головне – відшукати правильний вихід і продовжувати працювати. Зверталися десятикласники до керівника Єристівського ГЗК і за порадою.
Маючи вже такий великий досвід і пройшовши такий довгий шлях, от що б ви порадили нам як новому поколінню, а чого б порадили навпаки не робити?
Учеба должна быть, отдых должен быть. У вас должно быть сбалансировано. И у вас сейчас прекрасный возраст, молодой, который вы должны научиться делать баланс. Знания, учеба и дальше уже это ваш характер. Вы ставите бизнес-цель, вы к ней идете.
Вы идете постепенно. Главное, ставьте достижимые цели. И никогда не опускайте руки. И не сдавайтесь.
Хвилювало старшокласників питання, чи матимуть перспективу працевлаштування на комбінат ті особи, яким не до душі програмування і технічні спеціальності, а вони є прихильниками таких наук, як хімія і фізика.
Горнорудное предприятие — это не значит, что это только горняки, металлурги и это. Это много сопровождающих. Те же экологи, те же лаборанты химического анализа, маршедера, геологи.
Тарас Зінченко запропонував школярам дізнатися більше про роботу Єристівського ГЗК і відвідати дві локації, що є серцем і мозком підприємства гірничодобувної промисловості. Перша з них, що виконує роль серця, диспетчерська. Саме в цьому приміщенні відбувається управління виробництвом двох кар'єрів – Полтавського і Єристівського гірничозбагачувальних комбінатів. Екскурсію в межах своїх володінь для учнів класу Феррекспо провів Артем Дудник, начальник гірничотехнічних систем Єристівського ГЗК. Цифровізація, діджиталізація і штучний інтелект відіграють важливу роль у формуванні майбутнього. Єристівський ГЗК впевнено впроваджує новітні технології у виробництво. На сьогодні підприємство має певні досягнення і може похвалитися передовим досвідом у гірничодобувній галузі. Зокрема, Артем Дудник прокоментував присутнім деякі пристрої і дещо розповів про роботу програм, які допомагають керувати буровими верстатами дистанційно, тобто за межами кар'єру.
Це по факту, як всі ви грали, відеогра, але є певні пульти керування, і людина керує буровим верстатом за допомогою шкафа управління, який також працює на бездротовій мережі, керує віддалено теледистанційним керуванням. Наступна еволюція цього процесу – це є автоматизоване управління.
Не лише бурові верстати можуть працювати без безпосередньої присутності людини поруч із машиною. Великовантажні автомобілі, що перевозять гірничу масу в кар'єрі, теж виключають потребу у водієві.
На Єристівському ГЗК був впроваджений проєкт, перший в Європі, стосовно повністю автоматизованих самоскидів 793 202, можливістю 220 тонн. Ця система, вона є розробкою американців, американської компанії ESI. Тобто, якщо ми по бурових станках говорили про віддалене керування, то тут ви по факту маєте, оператор перед собою мав клавіатуру та мишку і програмував, машина далі газувала, тормозила, повертала кермом, спираючись на сигнали GPS самостійно, тобто автомобілем керував штучний інтелект.
Старшокласники залишали першу локацію під враженням від побаченого і почутого. Артем Дудник підсумував те, про що розповідав допитливим підліткам.
Роль діджиталізації, роль комп'ютерних систем в У виробництві, їхню значимість, скажімо так, можливості, які досягаються, можливості, які ми очікуємо, і таке трішки заглянули в майбутнє в плані хай-тек, яке, ну, скажімо так, мабуть, вже не сьогодні, але завтра воно 100% настане. Тобто такі трішки роботизації, трішки комп'ютеризації, ті які системи, які будуть в свого часу допомагати працівникам і, скажімо так, досягати якихось кращих показників в виробництві, виключаючи якісь можливості там фізичні, тобто обіди, перезмінки звичайних людей, звичайних працівників. Тобто основний меседж був: комп'ютеризація – це не так страшно, це навпаки інструмент, за допомогою якого ми можемо досягати нових цілей, нових показників і нового рівня.
Прийшов час побачити мозок підприємства, тобто місце, де працюють проектувальники, маркшейдери, геологи, гідрогеологи, тобто фахівці, які займаються розробкою проєкту кар'єру. Під час екскурсії одним зі спікерів став Ярослав Сірий, провідний інженер відділу довгострокового планування.
Я показував дітям, яким чином ми збираємо інформацію за допомогою спеціалістів з геологічної служби і з маркшейдерської служби, як вся інформація збирається і як на основі цієї інформації ми проводимо планування. От, як отримуємо економічно обґрунтовані моделі і яким чином буде розвиватися кар'єр в подальшому, починаючи з одного дня, тижня, місяця і до кінця відпрацювання кар'єру.
А це молодий, проте, як зазначає керівництво, напрочуд перспективний фахівець Єристівського ГЗК Олег Дем'янов. Другий рік він обіймає посаду маркшейдера і, як зізнався сам спеціаліст, дуже задоволений вибором професії. До речі, Олег Дем'янов є випускником класу Феррекспо. Йому достеменно відомо, які переваги має учень профільного класу, якщо вирішив пов'язати свою професійну долю з компанією Феррекспо.
Закінчив школу, вступив до НТУ Дніпровська політехніка на спеціальність маркшейдерська справа. На другому курсі мені запропонували договір, який дає мені можливість працювати після завершення за спеціальністю. І мені будуть кожен місяць виплачувати стипендію від самого Феррекспо. Там умова була вчитися на четвірки.
Після завершення навчання Олег Дем'янов став частиною великої родини Феррекспо. Якщо вважаєте, що в професії маркшейдера немає нічого особливого, то ви помиляєтесь, адже сучасні маркшейдери не долають величезні дистанції пішки, щоб виконати необхідні виміри. Усю роботу роботизовано.
Це квадрокоптер наш, яким ми знімаємо кар'єр, уступи, можемо відвали знімати.
Щоб не ходити там з ровером, там, своїми ногами. Просто стоїш на місці, там запускаєш, можна навіть звідси, нікуди навіть не треба їхати.
Побачене вразило і зацікавило підлітків. Отже, екскурсія Єристівським ГЗК у рамках реалізації проєкту “Професії моїх батьків” видалась ефективною.
Діти зараз в тому віці, коли обирають майбутні професії. І наша мета була показати, як працює компанія «Феррекспо», які є професії. Це дуже важливо як для дітей, так і для підприємства. Ми відкриті, ми завжди раді їх після того, як вони обучаться, вернуться в наше славне місто Горішні Плавні і прийдуть робити к нам на підприємство.
Завершальним етапом екскурсії Єристівським ГЗК для учнів класу Феррекспо став кабінет генерального директора, де на них чекали солодощі. Прощаючись із гостями, Тарас Зінченко пообіцяв, що співпрацю із класом Феррекспо буде продовжено, і запросив учнів на наступну екскурсію, деталі якої не розголошував, проте запевнив, що буде не менш цікаво. Старшокласники залишали підприємство, сповнені позитивними емоціями і враженнями.
Сьогодні ми побували у серці самого гірничо-збагачувального комбінату.
Тут більш як технології показано, електроники, там різноманітні дрони. Також на екран чимало цікавого було, просто навіть не стільки слухати, стільки дивитись, напевно, мені було цікаво на те, як там щось їздить, щось там роблять. Ну, цікаво.
Було цікаво отримати інформацію від фахівців. З їх уст це звучало просто неймовірно.
Дуже великий спектр емоцій. Вперше тут побували. Дуже цікаво. Вражені то, що це так гарно, технологічно.
Дуже тут гарно, сучасно. Дуже сподобалося.
Це в нас вже третя екскурсія, але це перша екскурсія, яку ми побували не на самому виробництві, а побували в офісі. Це дуже цікаво було для нас, незвично.
Це нас дуже зацікавило для вибору майбутньої професії, тому що це є обов'язковим рішенням в нашому житті і дуже важливим рішенням.
Ми це побачили з іншої сторони, бо ми бачили таку більш робітничу частину, але ми побачили, як воно керується і що це є інша сторона такої праці.
Робітничу таку тяжку працю. Але без цієї робітничої праці ти ніколи не досягнеш оцього. Тому я вважаю, потрібно обирати. І такі екскурсії є дуже важливими для нас.
Треба бачити все.
І ми дуже раді, що побували тут. І ми дуже дякуємо.
Познайомились з дуже крутими, класними людьми, почули їх експертну думку. Це було дуже добрим досвідом для нас це стало, і ми дуже раді, що побували тут сьогодні.